Не знаю, просто мені цікаво.
Да, ну я вам просто по закону
Так я
Да, в рамках,
кажу.
можу вас теж знімати, да?
в рамках журналістики.
Можете, але ви не журналіст. Да.
Е, Скажіть, будь ласка, скажіть,
Ми, у нас є, да,
А вам можна все, да?
да давайте не
Ви тоді
не все.
сперечатися.
сідайте тут і чекайте, хай дозвіл дасть їх адвокат, чи я не хочу цим займатися.
Скажіть, будь ласка, да. Е, ваш пацієнт вчора міг підключатися онлайн до е, судового процесу? Е, да, був?
Вчора у нього був, до нього хтось забіг, хтось його там, у нього, ми...
Да.
Ні, вчора у нього було судове засідання.
Да, поліція була, да.
Ми були, саме ми були на судовому засіданні.
І, і було підписано керівником відділення хірургічної, е,
Да, мабуть, вами.
Ні, нічого не підписує.
клінічної лікарні, що він має.
Прокурор е, подав документ до судді, що е, лікарня дозволено йому бути на засіданні.
Да. Дозволило йому бути на онлайн режимі. От, ну,
Якщо це хтось є, покажіть ці документи, бо я їх не бачу.
ну він в суд, в суді, на жаль.
І В су- в суді його прокурор передав.
А, тоді в суді. Ви його принесіть і дивіться, тоді так. Раз уже так все серйозно, ви так себе ведете дуже, так, знаєте.
Да.
Впевнений.
Ну, да, ви впевнена людина, бо я тільки операцію закінчив, вийшов зараз.
Да. Зрозуміло.
Да.
Мені, якби, знаєте, зараз тяжкуватий день був.
Добрий день. Одягайте бахіли.
Ми зрозуміли вас.
Тому давайте ви сідайте.
Давайте так, у нас тут
Да.
Давайте якийсь дозвіл буде чи не буде.
пацієнти просто хворі виходять і...
Я дозвіл вам не даю.
А хто, а хто дає дозвіл?
Да? А я завідуючий відділ не даю вам дозвіл. Да. Заходите до пацієнта, бо якщо отак ви поговорите, як зі мною, у мене вже навіть напряг є від вашого такого, такої впевненості
Пацієнт, дивіться.
Дивіться, у нас пацієнти, присядьте, будь ласка, виходьте.
у всьому, то мені теж дуже тяжко, йому ще тяжче, мабуть.
Добре.
Можна уточнити просто, скажіть, що
Ви, ви хто? Ви до кого?